Доброго ранку, шановні глядачі! Вітаю всіх, хто приєднався до нашої трансляції. Мене звати Кувшинова Наталія Петрівна, я начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Тема моєї лекції – робота з порталом електронних послуг Пенсійного фонду України для роботодавців. Найближчим часом ми розглянемо наступні питання, а саме про те, як працює портал Пенсійного фонду саме для роботодавців, про те, яким чином впливає інформація, яку ви подаєте на дані, які ви можете побачити на порталі, і як не безпосередньо впливає саме подача ваших звітів до Пенсійного фонду України, яку інформацію з цих звітів ви можете побачити на порталі Пенсійного фонду і як в своїй роботі ви можете використовувати електронний портал Пенсійного фонду України для роботодавців. А тепер переходимо безпосередньо до лекції. Щоквартально роботодавці подають звіт ЄСВ, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків, фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Ви подаєте додаток 1 відомості про нарахування заробітної плати, доходу, грошового забезпечення застрахованим особам, додаток 6 відомості про наявність підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб відповідно до законодавства, додаток 5 відомості про трудові відносини осіб та період проходження військової служби, додаток 2 відомості про осіб, які доглядають за дитиною до досягнення нею трирічного віку та відповідно до закону отримують допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та або у разі народження дитини, усиновлення отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства, та додаток 3 відомості про осіб, які проходять дострокову військову службу. Хочу звернути увагу, що всі додатки вони мають статуси звітний, звітний новий, уточнюючий, додатковий, довідковий. Вся інформація з ваших додатків, вона безпосередньо потрапляє до реєстру застрахованих осіб. І цю інформацію так само ви можете переглянути в своєму електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. Окрім того, звіт, який ви подаєте, він впливає на призначення перерахунок пенсії, на листок непрацездатності, на призначення пільг та субсидій, на призначення соціальних виплат. Тобто вся інформація, яка є у ваших звітах, вона потрапляє так чи інакше до вище зазначених категорій, а саме при їх призначенні або перерахунку.
І так, безпосередньо перейдемо до порталу Пенсійного фонду України для страхувальника. Якщо ви зайдете на першу сторінку порталу Пенсійного фонду, то в розділі «Страхувальник» ви взагалі побачите, що може отримати зі свого електронного кабінету, які послуги може отримати страхувальник в своєму кабінеті. І так, що ми бачимо в кабінеті, коли ми зайшли? Ми бачимо назву підприємства, ми бачимо код ЄДРПО, категорію страхувальника і бачимо ті функції, які нам пропонує сам портал, якими ми можемо скористатися, щоб отримати інформацію або передати інформацію. Але хочу звернути вашу увагу, що зайти до свого особистого кабінету страхувальника ви можете виключно з електронним цифровим підписом. Електронний цифровий підпис, з яким можна зайти на портал Пенсійного фонду і ідентифікуватися як страхувальник, видають 21 акредитований центр. Ці центри видають як безкоштовно, так і платно ці сертифікати для того, щоб ви могли входити в свої кабінети, подавати інформацію, подавати звіти. Є одна така помилка, яку допускають страхувальники. Хочу звернути увагу відразу на початку нашої лекції, тому що до нас дуже часто звертаються, що не можуть зайти в кабінет страхувальника. І знову ж таки це пов'язано з тим, як подавався звіт. Не можна зайти в кабінет страхувальника, якщо змінився директор або бухгалтер, а в звіті ви подали прізвище іншої людини, подали інший ідентифікаційний код. Ви заходите на портал з ключом нового вашого керівника, а в звіті ще у вас числиться старий. Тому, поки ви не перездасте звіт з новою інформацією в свій кабінет, ви не зайдете. Що ви можете отримати як страхувальник на своєму електронному кабінеті? По-перше, ви можете отримати довідку ОК-7. Ви можете отримати витяг з електронної трудової книжки. Ви можете отримати довідку про страховий стаж застрахованих осіб, які перебувають з вами в трудових відносинах. Для цього в меню комунікацій ви вибираєте пункт «Запит на отримання електронних документів». Цей пункт з лівої сторони, і у вас вже з правої сторони є випадаючий список, в якому ви вибираєте, яку саме електронну довідку ви хочете отримати. Довідка ОК-7. Це довідка за період перебування застрахованої особи у трудових відносинах із страхувальником.
Тобто ви побачите, з якими страхувальниками ваша застрахована особа перебувала в трудових відносинах. Витяг з електронної трудової книжки. Такий витяг потрібен вам для того, щоб розрахувати лікарняні, щоб ви чітко бачили, скільки у людини є загального стажу. Довідка про страховий стаж. Страховий стаж, нагадую, у нас рахується з 1.1.2004 року по теперішній час, тобто той стаж, за який було сплачено страхові внески. Всі ці довідки ви можете сформувати як роботодавець, як страхувальник по своїм застрахованим особам, які перебувають зараз із вами в трудових відносинах. І знову ж таки, для того, щоб побачити цю інформацію, а вона потрапляє виключно із звітів, які подають страхувальники, не тільки ви подали, а ті страхувальники, у яких попередньо працював ваш робітник. Тобто є звіт, є інформація, і ви цією інформацією можете користуватися. Ви можете сформувати довідки, які вам потрібні для роботи як страхувальнику. З минулого року пенсійний фонд, навіть не з минулого, а з позаминулого року, здійснює виплату по листкам непрацездатності. І в кабінеті страхувальника було спочатку розроблено можливість подачі інформації по листкам непрацездатності, отримання інформації про листки непрацездатності, а далі вже було зроблено такий функціонал, який дозволяє роботодавцю подавати заяви розрахунки. Тобто перші 5 днів сплачує у нас підприємство по листку непрацездатності, інший термін сплачує вже пенсійний фонд. Хочу сказати, що з початку передачі цих функцій до пенсійного фонду листки непрацездатності сплачуються день в день. Ви подали нам запит, ми його перевірили і виплатили кошти. Кошти надійшли на пенсійний рахунок вашого підприємства, ви їх перерахували застрахованій особі. Далі ви нас повідомляєте про те, що кошти ви надали своїм працівникам по листку непрацездатності. Знову ж таки, в цьому розділі ви можете побачити взагалі, і ви контролюєте це, скільки листків непрацездатності в розділі ви дивитесь, які нові листки непрацездатності є, перевіряєте їх. Ви можете проконтролювати, скільки людей у вас захворіло, чи насправді вони хворіють. Ну, тобто перевірити відповідність інформації. Але ж знову-таки звертаю увагу і повертаюся до того, що вся інформація в листки непрацездатності, вона підтягується і потрапляє виключно завдяки звітам, поданим страхувальниками. Тому вчасно поданий звіт – це вчасно призначений листок непрацездатності. Як це працює?
Людина звертається за листком непрацездатності до свого лікаря. Вона заключила з ним декларацію, але не завжди лікар може цей листок непрацездатності оформити. Є декілька причин. Перша причина – незданий звіт. Якщо звіт не здано за останні 3 місяці по людям, а звіт починається здаватися на звіт за попередній період, він подається страхувальником протягом 40 днів після настання періоду подачі. І якщо ви цей звіт не здали, а людина захворіла, і ви не здали протягом цих 40 днів, людина хворіє, приходить до лікаря, то програма її визначає як таку, що вона не перебувала в трудових відносинах, і лікарняний цей не можна призначити. Якщо ви за людину не подали вчасно про прийняття на роботу, таке теж буває, звіт. Так само не можна визначити, у якого саме роботодавця працює ця людина. Якщо людина вчасно не повідомила лікаря або вас про те, що вона змінила прізвище, наприклад, у нас вийшла заміж, лікарю повідомила, що в неї прізвище змінилося, роботодавця не повідомила, або навпаки, роботодавця повідомила, лікаря не повідомила, вже листок непрацездатності він не сформується. Сформується медичний випадок, а листка непрацездатності його фактично не буде до чого прив'язати. Чому? Тому що є критерії ідентифікації. Один з критеріїв – це прізвище, ім'я по батькові. Далі критерій – це дата народження. Далі критерій – це вчасно поданий звіт. Як бачите, звіт він впливає на те, щоб людина могла вчасно отримати свої кошти по листку непрацездатності. Тому, коли ви подаєте звіт квартальний, будь ласка, подавайте його вчасно. Будь ласка, перевіряйте, щоб там були вірні ідентифікаційні номери, щоб були вірно прописані прізвища, ім'я по батькові, щоб були вірно внесені реквізити самої організації. Ще в нас є випадки такі по листкам непрацездатності, коли людина звільнилася з одного місця роботи, працевлаштувалася до іншого роботодавця, але по ній перший роботодавець подав звіт, а той, до якого вона працевлаштувалася, подає його з запізненням. І в цей період людина йде на лікарняний. І вже листок непрацездатності він прив'язується до першого страхувальника. Знову ж таки, якщо не було подано про прийняття на роботу.
І хочу звернути увагу, ви до нас звертаєтесь до пенсійного фонду, що листок непрацездатності прив'язався не до того страхувальника. Прив'язався не до того страхувальника, або він прив'язався до вас, як до основного місця роботи, і прив'язався в копії, кажу, в електронній копії по сумісництву людини, то пенсійний фонд не наділений функцією вносити зміни до листка непрацездатності. Тобто листок непрацездатності він формується за даними, наявними на момент створення листка непрацездатності. Тобто на цей момент мають зійтися всі крапки, які мають зійтися, всі контролі, які мають бути, вони мають зійтися для того, щоб цей листок непрацездатності створився. Тому ще раз повторяю, дуже важливо, щоб був поданий звіт, поданий вчасно, поданий коректно, поданий з вірними реквізитами. Також вже майже 2,5 роки Пенсійний фонд збирає відомості про трудові відносини. Ми просимо всіх роботодавців передати нам трудові книжки ваших застрахованих осіб, які перебувають з вами в трудових відносинах. Ці книжки так само можна передати через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Для цього не обов'язково потрібно, щоб цим займався бухгалтер, який може зайти, чи сам керівник підприємства. Ці функції можна делегувати працівникам кадрової служби. Для цього є в кабінеті такий розділ, як користувачі кабінету страхувальника. Як бачите, зараз на екрані ви можете побачити, що можна додати працівників кадрової служби. Ви їх визначаєте наказом, вони мають отримати, знову ж таки, кваліфікований електронний ключ, як представники вашої організації чи підприємства, і ви їм делегуєте право працювати як працівнику кадрової служби в кабінеті юридичної особи. Коли ви делегували їм це право, вони заходять із своїм кваліфікованим підписом і можуть відправляти до пенсійного фонду відомості про трудові відносини. Можуть так само переглядати і листки непрацездатності, подавати заяви розрахунки, тобто робити ті всі функції, які робить кадрова служба. І для цього не потрібно їм бути керівником або бухгалтером організації, щоб заходити на портал пенсійного фонду. Вони мають бути представниками, а ви маєте їм делегувати це право.
Відомості про трудову діяльність – це діяльність людини, яку вона проводить протягом свого життя. Тобто ми з вами знаємо, що є страховий стаж, а є ще й трудовий стаж. Але про цей трудовий стаж є записи в трудові книжки. І зараз ціль пенсійного фонду – отримати від роботодавців інформацію, яка є в трудових книжках, для того, щоб її оцифрувати. Для цього так само на порталі електронних послуг Пенсійного фонду в кабінеті страхувальника є розділ «Відомості про трудові відносини робітника», через який ви можете нам подати інформацію про ваших застрахованих осіб, тобто відсканувати з оригіналу трудові книжки, які зараз у вас є, і передати нам скановані копії для того, щоб ми їх оцифрували. Розділ «Відомості про трудові відносини робітника». Вибираєте застраховану особу, яка з вами перебуває зараз в трудових відносинах, і додаєте скановані файли. Краще, щоб цей файл було, всю трудову книжечку, щоб його було відскановано в один файл в PDF, але при цьому вона має не перевищувати 1 МБ. І всі ці дані відскановуються не більше, ніж 30 днів, і вже цю інформацію, саму оцифровану книжку і скановані копії вже бачить робітник в своєму персональному кабінеті, так само на порталі електронних послуг, але вже в кабінеті застрахованої особи. Ну і хочу привести вам невелику статистику, що по місту Києву роботодавцями подано 738 тисяч звернень щодо оцифрування трудових книжок, за якими було оцифровано 571 трудову книжку. Але це всього 30,5% від загальної кількості застрахованих осіб, які є в місті Києві. А загалом з початку прийняття закону пенсійним фондом було відскановано понад 5 мільйонів трудових книжок. Ця цифра є не дуже великою, і терміну, коли спливає час подачі трудові книжки, сканкопії трудових книжок, він спливає, залишилось всього 2 роки і 4 місяці, коли закінчиться вже дія цього закону, і ми маємо надію, пенсійний фонд чекає скановані копії трудових книжок ваших працівників. Дуже прошу, передайте. Окрім того, відповідно до закону про збір та електронний облік та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, Пенсійний фонд збирає відомості про участь застрахованих осіб в профспілкових організаціях та відомості про медичний огляд працівників. Це так само є в законодавстві, розроблений функціонал, нічого складного немає, ви заходите в цей розділ. Так само ці дані може передавати делегований працівник кадрової служби, просто заводити людей, які пройшли медогляд або які є учасниками профспілкових організацій, і подаєте інформацію про них так само до пенсійного фонду. Хочу звернути увагу, коли ви тільки заходите на портал Пенсійного фонду, там є розділ «Договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Договір про приєднання. Що він з себе представляє? Це якщо у людини вона в майбутньому планує, що вона йде на пенсію, але в неї немає можливості до пенсії напрацювати собі стаж, або зараз така ситуація, не знайшла собі роботу, але є кошти, і людина хоче їх сплатити, щоб їй зарахувався стаж, то вона може приєднатися, заповнити договір приєднання, сплатити кошти, і їй за кожен місяць сплачений буде зарахований стаж. Тобто так само, але це вже в кабінеті застрахованої особи. Договір на приєднання. І якщо у вас є бажання здійснити благодійні пожертви до пенсійного фонду, ви хочете допомогти адресно пенсіонеру, щоб в нього була більша пенсія, то ви можете передати благодійні кошти так само через портал електронних послуг пенсійного фонду, вказавши прізвище, ім'я по батькові, суму, на яку ви хочете пожертву зробити, і ідентифікаційний код тієї людини, якої ви хочете це пожертвувати. Але, можливо, у вас немає персоналізованої людини, якій ви хочете зробити цю пожертву, ви все одно можете пожертвувати, але при цьому 70% від вашої суми піде пенсіонерам, а 30% буде спрямовано до солідарної системи.
Ну і я хочу повернути вас з кабінету юридичної особи до кабінету застрахованої особи і знову ж таки звернути вашу увагу на те, як впливає інформація звіту на ту інформацію, яку в своєму кабінеті побачить застрахована особа. Тобто, окрім персональних даних, вона побачить і може сформувати так само довідки про трудові відносини. Вона може сформувати довідки ОК5, ОК7, ті, які і ви можете формувати в своєму кабінеті. Окрім того, людина в своєму кабінеті побачить свою оцифровану трудову книжку. Не тільки її оцифрований варіант, але й побачить документи, які подавала за неї установа. Ті копії, які ви, як страхувальник, передали до пенсійного фонду. Чому я звертаю увагу вашу на особистий кабінет саме застрахованої особи? Тому що застрахована особа у нас є самим найкращим нашим перевіряючим. І я закликаю кожного, і щоб ви інформували своїх застрахованих осіб, своїх працівників, щоб вони зайшли в свій кабінет. Бо тільки застрахована особа може бути найкращим контролером, в тому числі, чи вірно в неї прізвище, ім'я по батькові, рік народження, паспорт, той самий ідентифікаційний код і стать, тому що від цього залежить дуже багато. Так само людина може перевірити, чи всі дані, які були передані вами у вигляді сканкопій трудових книжок, чи всі вони оцифровані. Тому що не завжди ті книжки, які є у вас, вони відповідають відповідному зразку. Буває таке, що нам передають трудові книжки, а в них немає чи підпису, чи печатки, чи затертий номер прийняття наказу або звільнення з роботи, або взагалі не видно, як називається та організація, де людина до вас працювала. І тоді, якщо людина зайшла в свій кабінет, вона побачила зауваження, що цей період стажу, він оцифрований інформаційно, але він не буде зарахований до надання та уточнення інформації. І вже у людини є час нам надати якусь інформацію. Або людина заходить в свій кабінет і бачить, що їй, ну скажімо, за останні місяці відсутня інформація про стаж взагалі, а вона працювала. І вона звертається до нас, ми бачимо, що, наприклад, той самий звіт, він поданий з помилками. І ми вас інформуємо про те, що, будь ласка, подайте нам звіт повторно, виправте помилки, для того, щоб у людини з'явилася інформація про її страховий стаж.
І хочу сказати, що зараз ми будемо розсилати вам інформацію про помилкові звіти, які були подані вами за перший квартал, за четвертий квартал 2023 року. Це приблизно по місту Києву у нас зауваження є понад 500 організацій, які здали їх з помилками. Але хто не здав або хто знає, що здав з помилками, будь ласка, доздайте, перездайте ці звіти вже зараз, для того, щоб у людей було зараховано їх страховий стаж. Ще хочу повернутися знову ж таки до трудових книжок. Можливо, із тих, хто зараз бачить мене, ви отримали так само листи про те, що по вашим організаціям не подано в повній мірі по всіх ваших застрахованих особах трудові книжки. Ми навіть вказували вам відсоток від наявної чисельності працюючих і кількості трудових книжок, які ми вже отримали. Тому дуже прошу, відреагуйте на нашу інформацію. Це ще пов'язано з тим, який є стан в країні, в якому перебуває в країні люди. І вплив інформації, яка є в трудовій книжці, вона впливає не тільки на розрахунок пенсії, вона впливає зараз і на призначення пільг та субсидій, якими так само переймається Пенсійний фонд. Ця функція так само покладена на Пенсійний фонд України. Тому від того, як подані документи, залежить подальше, скажімо так, життя людини, її можливості отримання якихось доплат, пільг, субсидій. Все це впливає на їх розмір. Ну і ще хочу розказати вам, що дуже багато в нас питають, яким чином можна розрахувати майбутню пенсію. І тут на допомогу стає пенсійний калькулятор. І знову ж таки до пенсійного калькулятора потрапляє інформація, яка є і у ваших звітах, яка потрапила до кабінету застрахованої особи з ваших звітів. Вона потрапляє до кабінету застрахованої особи, вона потрапляє в реєстр застрахованих осіб. І з цих даних людина може розрахувати свою майбутню пенсію, визначити, чи достатньо в неї зараз вже їй платять для того, щоб вона могла мати достойну пенсію. Хочу звернути увагу, що саме цей пункт, пенсійний калькулятор, він знаходиться в меню зверху, і він дає можливість розрахувати на сьогодні, дає можливість задати дані в майбутньому, яку ви, можливо, хочете мати зарплату і з якою ви можете отримати пенсію. І так само можна довести ту інформацію, якої немає про стаж, де ви, можливо, працювали, а її ще не оцифрували. Ну і ще така маленька ремарка щодо стажу. Для врахування трудового стажу ми просимо також передати нам і дипломи про навчання, і військові квитки, якщо є, так само для їх оцифрування. Якщо були дітки, то так само ми просимо, щоб передали нам копії документів, скановані копії документів про народження дітей. Якщо були зміни прізвищ, теж про розлучення або одруження, ці документи також потрібно додати для підтвердження інформації в ваших трудових книжках. Ну і звертаю увагу, що пенсійний фонд, він веде телеграм-канал, який доволі інформативний, і до нього можна доєднатися, тому що там можна отримати інформацію не тільки сьогоднішнього дня, але й знайти інформацію попередню. Там дуже доступними словами розказують, як звернутися до пенсійного фонду, які потрібні документи для призначення пільг, субсидій, пенсій, їх перерахунку. Тому прошу, доєднуйтесь. І зараз у вас на екрані гаряча лінія Пенсійного фонду України в місті Києві.